Дякую, Петре. Розмовну студію продовжуємо разом із начальником Запорізької обласної військової адміністрації Юрієм Малашком. Пане Юрію, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Сили оборони України звільнили 8 населених пунктів у Запорізькій області. Чи є у обласної адміністрації уже доступ до цих населених пунктів, і аби мати змогу допомогти там людям цивільним?
На жаль, доступу прямого немає, але ми разом з військовими цю роботу робимо. Наприклад, у звільнених П'ятихатах ми вже звільнили одну родину, і 6 чоловік вже знаходяться в більш безпечному місці.
В якому стані ці люди?
Ну, стан зазвичай це легкий шок, бо це якраз лінія розмежування, де лінія фронту і проходить. Тому вони перебували у підвалах, де тільки завгодно, тільки зберегти своє життя. Більш того, в цій родині є ще двоє дітей.
Чи є зараз уявлення про те, скільки цивільних знаходиться у тих населених пунктах, які українська армія звільнила?
Ну, уявлень є, але з точки зору безпеки не буду говорити. Ну, наприклад, якщо говорити про той населений пункт, що я сказав, то там близько 20 чоловік ще залишилось.
Угу. І найближчим часом, принаймні, є мета їх вивезти, так? Люди там не зможуть цивільні залишатися зараз.
А вже ж ми вивозимо кожного дня, будемо старатися, намагатися.
Яка загалом ситуація у підконтрольній Україні частини Запорізької області з точки зору кількості російських обстрілів?
Ну, на сьогоднішній день це вже 105 обстрілів було, здебільшого це артилерійські обстріли. 3 жіночки у нас було поранені, це 2 в Оріхово і одна в Преображенці. Ну, ворог продовжує нас обстрілювати. Зараз от буквально за 10 хвилин був також обстріл, і одна жіночка у нас поранена, 40-го року народження.
Це в області, так?
Так, це в Оріхово.
Ну і регулярні повідомлення від повітряних сил про те, що росіяни випускають в напрямку Запоріжжя керовані авіабомби. Якось змінюється зараз інтенсивність обстрілів?
Ну, зараз у нас інтенсивність обстрілів, якщо говорити порівняно з минулою добою, то зросли в 20 обстрілів на добу, ще більше, тобто 100-120 обстрілів на добу. І так, це ж, да, як я сказав, це здебільшого артилерійські обстріли, але і застосовують каби.
Угу. Яка ситуація з водою у тих населених пунктах, які залежали від Каховського водосховища?
Ну, у нас одна громада, Біленьківська, тільки залежала від Каховського водосховища. Ми разом з громадою зробили все можливе, тобто продовжили трубу забору води, і зараз все у нас добре, питна вода є.
Угу. Чи є змога у Запорізькій області надавати допомогу Херсонщині?
Так, все, що необхідно, ми це робимо. Більш того, ми підготували місця, якщо будуть люди, які приїжджати будуть з Херсонської області компактного проживання. Тобто все, що необхідно, ми готові надати.
А їдуть херсонці із Херсонської області люди у Запоріжжя?
Ні, в нас ще не було зафіксовано таких людей.
Угу. Але є якась змога їх приймати? Ну, якщо раптом, може, родичі у когось в Запоріжжі.
Це без питань і без проблем. Ми готові їх супроводжувати від навіть з Херсону до міста Запоріжжя.
Яка зараз ситуація із якістю води у Запорізькій області? Я знаю, що ви проводите заміри, так? Чи немає там якихось відхилень? Що вони показують?
Ну, справа в тому, що, наприклад, якщо говорити про місто Запоріжжя, то воно бере цю воду з верхнього б'єфу, у нас там немає зовсім проблем і з санітарними нормами води і так далі. Що говорити, якщо про нижній б'єф, про Біленьківську громаду, то так, ми беремо кожного дня показники якості води, у нас вона відповідає нормі.
Я бачила кадри з Запоріжжя, з пляжів запорізьких, так, де зазвичай був такий повноводний Дніпро. Зараз там, ну, струмочком не назвати, але тим не менше це набагато менш повноводна річка, ніж була до підриву росіянами ГЕС. Окрім того, що це візуально виглядає тривожно, чи має це якісь наслідки для самого Запоріжжя і для тих населених пунктів, у яких отак обмілів Дніпро?
Ну, таких наслідків вони є і вони існують, тому що якраз голилися ті природні і фауна, і флора, і все інше, що якраз росло на дні, воно зараз тліє і запах такий не дуже. Але ж все одно, більш того, в Запоріжжі збираються, гуртуються і наводять порядки на самому пляжі, і те, що там лежить, і все збирається.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що долучаєтеся до нас. Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. І рухаємося далі.